Понеслося обговорення мережами наших законопроєктів, щойно прийнятих на комітеті, про підтримку переробної промисловості в Україні. Чи треба підтримувати, чи ні? Здається, питання, відповідь на яке є очевидною. Але все ж таки обґрунтую. Власне, внаслідок стимулювання переробки соняшнику в Україні ми маємо перше місце в світі по постачанню, по експорту олії. І експортували за одинадцять місяців сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року біля п'яти мільйонів соняшникової, соняшникової олії, що еквівалентно десяти мільйонам тонн соняшнику. Але все це залишилося в Україні, додана вартість залишилася в Україні, податки залишилися в Україні і робочі місця також залишилися в Україні. А ще до цього ми експортували макуху, яка на хвилиночку за своїми обсягами становить три відсотки від загального обсягу експорту в Україні. А підвищення попиту на соняшникову олію в липні призвело до підвищення цін на насіння соняшника. І, відповідно, наші фермери заробляють більше саме тому, що у нас розвинута переробна промисловість саме в цій підгалузі. А до того ж, вся переробна промисловість дає до державного бюджету сімнадцять і два відсотки від всіх надходжень. Тому для мене особисто нема питання, чи треба, чи не треба підтримувати переробну промисловість. Є питання, яким чином це зробити в умовах обмеження державних ресурсів. І рішення щодо цього ми запропонували Верховній Раді в наших законопроектах.